Є професія у світі серце віддавати дітям. Серце вчителя без края, якби він його не краяв.
Учителем не кожен може бути, не кожне серце вміє говорить. Учитель лише той, хто вміє чути, окрилить, навчить і любить.
День вчителя – свято гідних, сильних, мудрих та відважних людей. Вчитель – це не просто складна та важлива професія, це справжня місія, бо саме вчителі роблять нашу країну сучасною, сильною та розвиненою, а українців гідними, розумними, навченими, людяними. Дякую вам за вашу чесну, важку працю, за цей неймовірний вклад, за все, що ви робите день за днем. І з Днем учителя!
Вчителю, вітаємо! В цей день ми хочемо висловити вам нашу безмежну подяку за те, що ви віддаєте дітям всю свою дорогоцінну душу, даруєте мудрість та знання, тепло та любов свого серця. Бажаємо ніколи не старіти, сил та наснаги, вдячних дітей та сонячних днів. З Днем вчителя!
Днем вчителя. Бажаю бути поважною особою у школі, щасливою людиною в житті. Бажаю з кожним своїм уроком дарувати учням міцні знання, веселі мрії. Бажаю з кожною хвилиною життя дарувати своєму серцю радість, щиру любов.
У цей осінній святковий день бажаємо відчути тепло учнівських сердець і силу батьківської вдячності та поваги. Хай життя буде наповнене наснагою, любов'ю та здоров'ям, а педагогічна майстерність з кожним уроком стає ще більш витонченою.
Вчитель, скільки сил треба, щоб навчити нас всіх: терпіння, бажання, надії, сподівання.
Сьогодні усі надзвичайно красиві, тож сонечком сяйте нам, будьте щасливі, ці зустрічі з вами цікаві, охочі, щоб зорями сяяли вчительські очі.
Спасибі вам, учителі, що йдем сміливо по землі, що знаєм все про океани і чули навіть про лимани. За Трою і за Карфаген, за оксиген і гідроген, за не і ні, за двічі два, за ваші теплі слова, за всі знання, що дали нам. За це ми дякуємо вам.
В світі, де живемо я і ти, де не часто чується прости, щось сумне трапляється майже кожну мить. Треба просто вірити в любов і щодня повторювати знов, щоб були здорові всі, і нехай щастить. Ми бажаємо щастя вам, щастя назавжди.
І усім, хай промінцем тепла щастя увійде в ваш дім. Ми бажаєм щастя вам, хай воно іскриться, як сміх, хай крапелька добра щастям падає до ніг.